Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Релізнулась повноцінна, хоч і неофіційна українська локалізація на легендарний Warhammer 40 тисяч Dawn of War. І коли я кажу повноцінна, то це означає, що окрім тексту, гра ще буде озвучена українською.
Я бачив, як ви билися з орками, як дуже хоробра людина, полковнику.
Я капітан Габріель Ангелос, третя рота кривавих воронів. Доповідайте.
Біжіть, якщо хочете жити! Ви або будете битися, або помрете. А от на Stardew Valley після оновлення фанатський українізатор зламався.
Що це за ремонтні роботи такі вже, що поламали все?
Тому в Твіттері зараз пушать тему додавання перекладу офіційно. Приєднатись до цього обговорення можна за посиланням в описі.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
А тим часом юбіки у своєму твіттері публікують нового коротенького тизера тіньових асасинів.
Мало.
Інсайдери стверджують, що на замовлення Konami Bloober Team може розробляти одразу два ремейки Сайленту, а саме першої та третьої частини.
Я тобі вірю.
GSC Game World пообіцяли оновити стару трилогію сталкерів для PS5 та Xbox Series. А також додали, що не забули про ПК гравців. Точної дати, звісно ж, не назвали, закликавши моніторити їх соцмережі в очікуванні анонсів.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
План розвитку та оновлень другої частини також обіцяють показати десь колись наступного року.
То який план?
Вибратися звідси живими.
Хороший.
Sega заявили, що хочуть створити свою окрему підписку, проте не бажають ділитись поки що подробицями.
У мене є таємниця.
Орієнтовно на 20-21 січня культ борщу планує турнір з МК-1.
Алло. Так. Ну що, коли там турнір?
Для участі необхідно зіграти кілька тренувальних ФТ, що відбуваються кожної суботи о 18:00. Посилання на реєстрацію в описі під відео.
Де там?
GSC знову випустили патч на Stalker 2.
Що думали, це все?
Оновлення 1.1.3 стане останнім цього року.
З Різдвом!
І з Новим роком!
Крім того, GSC разом з United 24 запустили величезного розіграшу, де за донат від $24 розігрують 10 колекційних видань, 3 дозиметра, 20 футболок та 20 ключів до гри. Метою кампанії є збір коштів на генератори, які передадуть у 112 українських шкіл.
Нема світла. Тут працюють генератори.
Інсайдери стверджують, що Lucasfilm таки дали зелене світло на створення нових ігор про Індіану Джонса.
Я не проти.
Bloomberg повідомляє, що попри шалену популярність, серіал Arcane, м'яко кажучи, провалив поставлену Riot Games задачу залучити нових гравців.
Nadal możesz ich uratować.
Хуй з ними.
Таті Габріель, та сама дівчина з трейлеру нової гри Naughty Dog Integralic The Heretic Prophet, надзвичайно сильно хвалила Ніла Дракмана та дякувала за можливість доєднатися до гри. Та ще й у головній ролі.
Дякую.
Це був не комплімент.
Ні, був.
Так, добре, був.
Мережею тягають новину, як EA не погодились на пропозицію Глена Скофілда створити Dead Space 4. Насправді він це казав на одному з інтерв'ю ще 29 листопада.
We tried, actually, the three of us.
What do you mean?
Tried Dead Space 4.
You're kidding. Don't say that.
All three of us sat there and watched it. Yeah, I mean, we're talking this year.
Bloober Team, попри підписання видавничої угоди із Skybound, спеціально для проєкту R, вирішили видавати цю ще не анонсовану гру самостійно.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Українізатор Yakuza Zero тепер зможе дозволити вам пройти гру абсолютно весь сюжет.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Так, це ще не 100% готовності. Робота над перекладом все ще триває.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Riot Games відреагували на статтю Bloomberg та заявили, що Arcane був створений абсолютно не для залучення нової аудиторії до гри.
А вже ж.
Євген Григорович раптово вирішив спростувати чутки про портування Stalker 2 на PlayStation 5, додавши, що ПК та Xbox єдині версії, які розробили та підтримуватимуть GSC.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Оця от заява суперечить із попередніми словами Максима Кріпи про портування на інші платформи.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Команда GSC Game World отримали від МЗС нагороду «Почесний амбасадор у сфері цифрової дипломатії».
Вітаю.
Steam опублікував рейтинг продажів за 17-24 грудня. Перше місце Path of Exile 2, друге місце Helldivers 2, а третє Elden Ring. А до того всього ще опублікували найкращі хіти продажу парової крамниці за цей рік.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Мережею ширяться чутки, що буцімто Rockstar покажуть нового трейлера GTA 6 27 грудня.
<clears throat> Як тобі сказати? Я вірю.
О.
Я насправді великий, великий вірувач.
Не такий вже й великий.
О, то ти тепер гуморист?
Та ні, я звичайний айтішник.
Чесно?
Так.
Оце круто.
А, дякую.
Call of Duty World at War піймали в Microsoft Store.
Попався, сучий ти сину.
Інсайдери стверджують, що то заготовка до релізу в Game Pass.
Попалили.
Особисто я чекаю оригінальну Modern Warfare 2. І ви всі знаєте чому.
Remember, no Russian.
Ну і нарешті до рубрики
Свині, часи і труси.
В епічній крамниці Тіма Свіні після купи інді ігор вирішили роздавати Control.
Чого ви готували те, що було?
Рекомендую, хто ще не грав, тим паче, що на цей шедевр є українізатор, який, звісно ж, можна завантажити за посиланням в описі.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Мережею ширяться фото, на яких буцімто зображені друковані плати GeForce RTX 5090.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Інсайдери стверджують, що Nintendo Switch 2 можуть показати 8 січня.
А може ні.
Цьогорічний Indie Cup Ukraine вибороли дві гри, що взяли кожна по дві номінації.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо.
Metroidvania Avita Journey of Hope та візуальна новела Shiny on My Little Sun.
Ого, ого, погляньте, люди, сонце сходить!
Розробники Metaphor ReFantazio заявили, що всіма руками за створення продовження, але поки таких планів у них нема.
То чого нема?
Нема.
Ubisoft заявили, що центральним сюжетом Assassin's Creed Shadows буде історія помсти Наое.
Помстились за мене!
Ура! Я помстився за члена моєї гільдії і запанував на землях. Це так захопливо!
Йозеф Фарес таки зрадив своїм принципам і, судячи з опису Split Fiction, додасть туди внутрішньоігрові придбання.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики «Ганьба!».
Цього разу в Epic Games Store роздаватимуть Ghost Runner 2. Встигніть забрати до 18:00.
Я встиг, вже пізно.
Мережею гуляють дивні фото Nintendo Switch 2 з різних ракурсів. Ось нещодавно з'явилося фото док-станції, його опублікував Next Handheld, який раніше не брехав у своїх інсайдах.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
Подейкують, що саме через цю ситуацію з великою кількістю витоків Nintendo дуже поспішає показати Switch 2 вже 8 січня.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Two Point Studios опублікували нового трейлера Two Point Museum. Реліз запланований на 4 березня 2025-го.
Унікальність нашого музею полягає в тому, що він унікальний, і все це зібрання якраз показує про те, що у нас дуже хороші люди.
До інтернетів потрапили старі документи Rockstar Games, де були вказані плани створення GTA Online ще у 2001 році на базі третьої частини.
Ще рано кажу. Ну, нарешті.
Фанати почали створення українізатора Death Stranding Director's Cut.
Ну, нарешті.
До цієї файної справи можете долучитись навіть ви, аби встигнути і до релізу другої частини.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років?
90 днів.
Всі посилання віднайдете в описі до цього відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.